Перші українські міста, як от Львів чи Бровари, вже почали опалювальний сезон. Відзавтра почнуть опалення в столичних оселях. Ну і щодня до них доєднуватимуться й інші українські міста, населені пункти.
Тож ми хочемо розказати про порядок отримання субсидій і додаткову виплату для тих, хто опалює своє житло дровами. Як це відбуватиметься цієї зими, Вікторія Дмитренко знає.
В Україну йде чергова воєнна зима з часу повномасштабного вторгнення. Опалювальний сезон щойно розпочався, українці вже рахують гроші за комірне. Чекають субсидій та діляться своїми порадами, як зекономити на комуналці.
Я ось зараз кип'ячу на газу три літра води і дві бутилки ложу під одіяло, нагрію постіль, а тоді лягаю.
Тож як заощадити в холодну пору року та хто зможе отримати державні кошти на обігрів? Розпочнемо з субсидій. Наразі більше мільйона українських сімей отримує субсидії. Та вже наступного року кількість таких домогосподарств може поменшати на чотириста тисяч. Тож як працюватиме система субсидій?
Ми орієнтуємося, що це буде приблизно п'ятсот тисяч родин, які отримують таку додаткову виплату від держави. Єдині підстави, чи там критерії для отримання такої підтримки – це те, що е, з фінансової точки зору ви самі як родина не здатні оплачувати такі послуги.
Тобто допомогу нараховують родинам, які витрачають на комуналку понад п'ятнадцять відсотків загального доходу. Важливий момент – тим, хто отримував субсидію раніше, її перепризначать автоматично. Тобто звертатися нікуди не потрібно, але за умови, якщо у вас за рік нічого не змінилося. Ні склад родини, ні доходи, ні прописка. І нагадую, хто може залишитися без виплат. Боржники за комуналку – ті, хто мають депозити на сто тисяч гривень або щось купили на понад п'ятдесят тисяч, власники нових машин віком до п'яти років або кількох автівок до п'ятнадцяти років. Та окрім субсидій на зиму, отримати можна додаткову державну підтримку на тверде паливо. Українці, які не мають опалення, вже другий рік поспіль можуть оформити субсидію або пільгу на дрова. В чому різниця?
Якщо ми з вами говоримо про а, субсидіантів, то в даному випадку о, дрова в нас будуть в обсязі сім і сорок один, сорок одна тонна дрів. А якщо ми будемо говорити про грошовий еквівалент, то це в нас буде шістнадцять тисяч двісті тридцять чотири гривні.
Ще одна категорія – пільговики зможуть отримати трохи більше шести тонн деревини. У грошах це тринадцять з половиною тисяч гривень. Загалом розмір допомоги розраховується індивідуально, залежно від рівня доходів, і максимально може сягнути до двадцяти однієї тисячі. Тож хто та скільки отримає?
Стовідсоткову компенсацію отримають особи з інвалідністю війни. Учасники бойових дій – сімдесят п'ять відсотків, учасники війни, сім'ї померлих, загиблих ветеранів війни – п'ятдесят відсотків. Стільки ж можуть отримати багатодітні родини. Чи отримають безкоштовні дрова інші категорії українців? Торік таку можливість мали жителі територій, що прилягають до зони бойових дій. Чи буде подібна видача дров цього року? Поки що невідомо. І детальніше про тих, хто вже закупився дровами за свій рахунок. Господар Ярослав вже розібрав машину дров на зиму. Каже, обирав ще влітку. Уся деревина легальна та чіпована. Ціна, каже, плюс-мінус не змінилася від тисячі гривень за куб, дуб дорожче, сосна дешевше. Але за його підрахунками таке вкладання вигідніше, ніж платити за газ.
Це буде коштувати десь в районі дев'ятсот тисяч гривень. А якщо опалювати будинок чисто газом, це буде в районі десь чотирьох-п'яти тисяч гривень на місяць. Плюс, о, якщо ще будуть холода, сильніші морози, це буде ще дорожче.
Звісно, в кожного своя математика, кажуть українці, з якими я поговорила. Хто має економний котел, палить газ, а хтось бачить вигоду у дровах. Головне, кажуть, завчасно підготуватися до холодів та не боятися сільської роботи.
Перевага дров в тому, що тепло дуже швидко е, да, да, набирається.
Набирає.
От, а не перевага, ну що треба рубати їх, треба злажувати де-то. Звісно, воно то важковато, ну треба вміти просто, <laughs> та і все.
Вікторія Дмитренко, Олександр Корецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.